У разі нападу Росії на Євросоюз та НАТО Україна не буде захищати своїх партнерів та надавати будь-які консультації. Ми лише висловимо своє занепокоєння, обурення і скажемо вам всього найкращого, до побачення. Просто грошей нема. От і все, що ми відповімо Євросоюзу. А для підтримки НАТО потужної та Сполучених Штатів Америки будемо надсилати паперові літачки. От і все. Та листівки з підтримкою, що ми тримаємо за них кулачки в Україні та в офіційному Києві. Ось як потрібно підтримувати так званих партнерів. І казати: вибачайте, у нас немає грошей, щоб вас підтримувати. Ми дуже занепокоєні.